Сьогодні відбувається посадка лісу, міжнародна акція відтворення лісів. Нам територіальна громада Новоолешинської сільської ради під цю програму передала сімдесят п'ять гектар землі. На цій землі ми будемо висаджувати нові ліси. В цьому році підготовка ґрунту зроблена на площі двадцять гектар, і ми висадимо дубову рощу двадцять гектар нового лісу. Ну, на гектар ми, схема посадки в нас три на нуль сім, десь приблизно п'ять і шість тисячі на один гектар. Сіянців буде дуба, звичайно, тут створено.
Е, Скільки вирощували ці, ці сіянці, де ви їх взяли, і скільки потрібно дубу, щоб стати хоча б там метр висотою?
Сіянці наші вирощені, осінню ми збирали жолудь, весною він в прошлому році був висіяний, і через рік ми його викопали з лісорозсадника і будемо висаджувати на цій площі. Щоб йому вирости до п'яти років, десь буде він метрів півтора, метр до двох метрів. Будемо робити догляди за ними в міждуряддях, щоб не забили його другі породи. Ми, як їхали, бачили, який тут був кустарник, оце все було тут все убрано і будуть створені дубові насадження.
Ми з вами знаходимося зараз в Пісківському старостинському округі Новолещинської територіальної громади. Це смарагдова зона, е, яка у нас іде з європейської частини і розпространяється вона на нашу частину. Е, І тому е, ми ще в прошлому році виділили чотири земельних ділянки по дев'ятнадцять гектар під заліснення. І сьогодні, ви ж бачите, тут на цій території, е, п- в прошлому году фермерське господарство е, тут розробило цю частинку території, тут вони викорчовували ліс, тому що тут було зарослі самосійні, е, е, були такі дерева фаунтові, які потрібно було. І наразі ви бачите таке шикарне поле, в якому будуть висаджено зараз дубовий ліс. Ну, ви розумієте, що це наше майбутнє і це для наших дітей, для наших нащадків. Це дуже важливо.
А чому вирішили віддати ці землі саме під заліснення?
Ем, в, в цій зоні, смарагдовій зоні, тут не можна проводити е, роботи по ем, іригації такої, по цьому, і, але близько дуже псьол. І тому е, е, ліси, ну, це саме м, таке е, перспективне, що тут пот- потрібно і повинно тут бути, я так думаю.
Мгм. А яка у вас ситуація взагалі із залісненням на території вашої громади? Наскільки багато у вас лісу є в межах громади?
Е, Ну, у нас в основному е, ліса – це у нас Пісківський старостинський округ. Там в основному у нас орна земля, у нас луки.
Сьогодні в межах програми президента України «Зелена країна» ми провели висадку саджанців близько тридцяти тисяч дуба. Надіюсь, що ця традиція залишиться і надалі.